Як розпізнати альфонса ще з першого побачення? Ви зустріли чарівного чоловіка, який з першого погляду здався вам ідеальним, привабливий, ввічливий, розумний, з гарним почуттям гумору. Ви вже уявляєте собі спільне майбутнє з ним, але чомусь вам не дає спокою дрібниця. Він постійно просить у вас грошей, то на квиток у кіно, то на квіти, то на бензин. Ви думаєте, що це тимчасові труднощі, і вирішуєте допомогти йому. Але час йде, а ситуація не змінюється. Ви починаєте підозрювати, що вас обдурили. Ви стали жертвою альфонса, чоловіка, який живе за рахунок жінок. Як не потрапити в таку пастку? Як розпізнати альфонса ще на першому побаченні? Є декілька ознак, за якими можна визначити такого типу чоловіків. Альфонс намагається швидко завоювати ваше серце. Він робить вам компліменти, дарує подарунки за ваш кошт, обіцяє золоті гори. Все це має на меті створити у вас почуття повинності та зобов'язаності перед ним. Альфонс не хоче розповідати про себе багато. Він уникає питань про свою роботу, сім'ю, минуле. Він хоче створити образ загадкового та цікавого чоловіка, який привертає вашу увагу. Альфонс не має свого житла. Він живе то у батьків, то у друзів, то у знайомих. Він постійно шукає нове місце для ночівлі. Ваша квартира для нього – справжній рай. Він буде робити все, щоб ви запросили його до себе. Альфонс не має свого транспорту. Він ходить пішки, їздить на громадському транспорті або на таксі за ваш кошт. Ваш автомобіль для нього справжнє диво. Він буде робити все, щоб вас попросити підвезти його або позичити вашу машину. Альфонс не має своїх грошей. Він постійно знаходить причину, щоб попросити у вас позики. То в нього зламався телефон, то в нього забрали карту, то в нього зник гаманець. Він обіцяє повернути вам гроші, але цього ніколи не робить. Якщо ви помітили хоча б одну з цих ознак у своєму новому знайомому, будьте обережні, можливо, ви маєте справу з альфонсом. Не піддавайтесь на його маніпуляції, не дозволяйте йому користуватися вашими ресурсами, не втрачайте своєї самооцінки та гідності, пам'ятайте, що ви заслуговуєте на краще. Не дайте альфонсу зруйнувати ваше життя. Я хочу попрохати вас поставити лайки, вподобайки цьому відео та підписатися на наш канал, щоб не пропустити наступних психологічних тестів та корисної інформації для вас. А далі інформація, чому жінки потрапляють до рук альфонсів та як позбутися від впливу альфонса. Є багато причин, чому жінки потрапляють до пастки альфонсів. Деякі з них можна виділити.
Одна із перших причин – це низька самооцінка. Жінки, які не цінують себе, не вважають, що заслуговують на кращого чоловіка. Вони легко піддаються на компліменти та обіцянки альфонса, не помічаючи його реальних намірів. Страх самотності. Жінки, які бояться залишитися одними, готові терпіти будь-яке поводження від чоловіка, лиш би не втратити його. Вони не шукають альтернативних варіантів стосунків, а зосереджуються на тому, що вже є. Надмірна емпатія. Жінки, які мають високий рівень співчуття, легко сприймають на себе проблеми інших людей. Вони хочуть допомогти альфонсу, вирішити його труднощі, не розуміючи, що він використовує їх доброту для своїх вигод. Невміння ставити межі. Жінки, які не вміють сказати «ні» і захистити свої інтереси, стають легкою здобиччю для альфонса. Вони не можуть вимагати повернення грошей, відмовитися виконувати його прохання або покинути його, а також стереотипне мислення. Жінки, які слідують традиційним уявленням про роль чоловіка і жінки в суспільстві, можуть не помітити ознак альфонса. Вони вважають, що чоловік повинен бути сильним, впевненим, незалежним, а жінка слабкою, покорною і залежною. Вони не хочуть бачити реальності такою, як вона є. Це лише декілька з можливих причин потрапляння жінок в пастку альфонса. Кожен випадок є індивідуальний і потребує глибокого аналізу та професійної допомоги. Якщо ви побачили у своєму чоловікові ознаки альфонса, не зволікайте з пошуком вирішення проблеми. Пам'ятайте про своє право на щастя та гармонійне життя. Як позбутися від альфонса? М-м, позбутися від альфонса не так легко, як може здатися. Він може маніпулювати вашими почуттями, викликати у вас жалість, обіцяти змінитися або погрожувати вам. Але якщо ви вже вирішили, що не хочете бути з ним, то вам потрібно дотримуватись деяких порад. Перше. Припиніть давати йому гроші. Це головна причина, чому він з вами. Не слухайте його вигадки про те, що він потребує вашої допомоги, що в нього немає іншого виходу, що він поверне вам все до копійки. Вимагайте повернення своїх боргів і не погоджуйтесь на нові позики. Припиніть спілкування з ним. Відріжте всі канали зв'язку – телефон, соціальні мережі, електронну почту. Не відповідайте на його дзвінки, повідомлення, листи. Не зустрічайтесь з ним особисто, не давайте йому можливість переконати вас у своїй правоті або розчулити вас.
Попросіть підтримки у своїх родичів і друзів. Розкажіть їм про ваше рішення і про те, що ви переживаєте. Попросіть їх захистити вас від альфонса, якщо він буде намагатися до вас добратися. Проводьте більше часу з людьми, яким ви довіряєте і які люблять. Зверніться за професійною допомогою. Якщо альфонс погрожує вам і переслідує вас, або фізично робить насильство над вами, не мовчіть про це. Звертайтеся до поліції, адвоката чи психолога. Ви маєте право на захист і безпеку. Працюйте над своєю самооцінкою і самоповагою. Продумайте про те, що ви хочете від життя і якого чоловіка ви заслуговуєте. Не дозволяйте комусь ображати вас, користуватися вами або контролювати вас. Визначте свої межі і дотримуйтесь їх. Розвивайте свої таланти і захоплення, займайтеся спортом і здоровим харчуванням, дбайте про свою зовнішність і внутрішній стан. Любіть себе і поважайте себе. Дуже вас люблю. Хай у вас все буде добре. До нових зустрічей!